Лопатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла. А наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайне про допомогу і кінець війни. Для З С У прохають суперсили, невидимості у важких боях. Прохають, щоб повернулися живими і про легкий до перемоги шлях.
Святий Отче Миколаю, увесь клас тебе вітає. Ми тебе довго чекали і листи всі готували, але їх не відсилали. Хочу тобі особисто ми їх зачитати і у твої святі руки хочу передати. У нас бажання незвичайні, велосипеди, іграшки. Та ж ні, до тебе, Миколаю, у нас прохання про допомогу і кінець війні.
Для З С У прохаєм суперсили, невидимості у важких боях. Прохаєм, щоб вернулися живими. Усі герої, що за нас стоять, допоможи, святий. Даруй до перемоги шлях легкий, удачі воїнам нам в кожному кроці, і їжу їм даруй, і захист від ворожих мін.
Святий Миколай, не хочемо дарунку, нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам миру торбині своє принеси. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, прийшли в Україну і мир, і любов.
Мій добрий святий Миколай, ми віримо, що ти чуєш нас. Тебе ми просим і благаєм, скоріше хай війна минає. Знаєм щиро, Миколаю, що ти кожного згадаєш і що кожного солдата повернеш живим у хату.
Святий Миколаю, принеси нам мирне небо і перемоги. Хай на нашій землі ніхто не плаче і не просить допомоги. Найбільший дарунок українських дітей – Україна вільна, сонячна, тепла, рідна, незламна і, як З С У, дуже сильна.
Роби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, щоб ми від сирен не здригались, за долю свою боячись. Під мирним небом дай зростати, завзяття й сили ти нам дай, щоб із руїн змогли підняти і звеселити рідний край.
Святий Отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси в своїй торбинці не цукерки і гостинці, не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба.
Святий Миколаю, тебе я прохаю, щоб приніс ти взимку мир в нашу домівку, домівку єдину, рідну Україну.
Принеси мені ліхтарик, святий Миколаю. Не цукерки й шоколадки, я тебе благаю, щоби світло було завжди і вночі, і нині, щоби затишно було у нашій хатині. Попрошу у тебе ще буржуйку та пічку, щоб малесенька сестричка не замерзла у нічку. Теплу ковдру для матусі попрохаю в тебе, а я до мами пригорнуся і промовлю в небо. Хай архангел Михаїл теж нам допоможе. Зе Се У і Пе Пе О славно переможе!
Це все, що просим в цьому році, і без підказок писали все самі. Нехай наш голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай. Прохання української дитини, і перемога прийде уже в наш край.
Віри всім у перемогу нашому народу. Згине скоро зло й руїна, Бог не спить, чатує. Нашу славну Україну Зе Се У врятують. Буде ненька Україна вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати. І тебе ми, Миколаю, усі, всі вітаємо, і в даруночок для тебе пісеньку співаємо.
Святий Миколай, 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 святий Миколай, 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 святий Миколай, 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 святий Миколай.